Дівчатка, всім привіт! Давайте будемо відвертими. Іноді ми неякісно витираємо носика і в нас потім густіє клей. Сьогодні хочу вам розповісти, як швидко реанімувати свій улюблений клей, якщо у вас загустів носик. Один з варіантів – протикнути носика голочкою, але буває так, що трошки глибше може густіти клей. Так, другий варіант – це змінити носика. Але що робити, якщо його немає в наявності? Тоді я вам розкажу про третій, найефективніший варіант. З цим клеєм я навмисно створила ситуацію, щоб візуально продемонструвати вам, як буде виглядати третій спосіб наш. Так? Дивіться, що я зробила. Я трошки додала сюди клею, для того, щоб носик прям прилип і створити таку ось скоринку тут, щоб не капав в нас клей. Да? І бачите, тут навіть деформований носик. Ну, це я зробила для вас спеціально, щоб продемонструвати. Дивіться, ми беремо голочку, потім її трошки нагріваємо. Можете не дуже сильно, а ось реально трошки. І ви тоді з легкістю можете проколоти носика, але не засовуйте дуже-дуже далеко. Що ви отримуєте в результаті? Дивіться, якщо ми просто звичайною голочкою проколюємо, то клей буде сходитись знову і буде знову блокувати нашого носика. Але якщо ми створили ось таку ситуацію, що ми нагріли голочку і засунули туди носика, то в нас утворюється така труба. Там, дивіться, ми отримуємо такий отвір з постійним доступом. Завдяки тому, що голочка в нас була тепла, вона створила нам ось такий постійний доступ. Навіть якщо ви зараз якісно витиратимете носика, то наступного разу ви будете капати, і у вас все одно отвір буде відкритим.